Ну, на жаль, на нашому кордоні вони до кінця не припинили свої дії. Нагадаю, що раніше польські фермери блокували загалом 6 напрямків, в подальшому, на щастя, все ж таки вони розблокували 3, і заблокованими фактично залишаються ще 3 напрямки, де вони продовжують, навіть попри те, що кордон з Росією вони планують розблокувати, але на нашому вони ще залишаються, і від польських прикордонників ми не мали якогось підтвердження того, що такі дії в найближчий час можуть припинитися.
Пане Андрію, перепрошую, що вас перериваю.
Фактично,
Термінова новина. У Києві оголошена повітряна тривога. Повітряні сили, офіційний телеграм-канал Повітряних сил України повідомляє, що ракета на Київ прямує. Тому, друзі, пройдіть в укриття, хто має таку можливість, перебувайте в безпечних місцях.
А ось ми чуємо роботу ППО.
Мені здається, це в нас просто ремонт якийсь на верхньому поверсі.
А мені здається, що то якраз робота ППО.
Так. Просять відреагувати на цю тривогу. Друзі, будьте, будь ласка, обережні.
Так, от, власне, повідомляє так.
Пишуть, що вже почули вибух у Києві. Вочевидь, це була балістична атака.
А от іще, да.
Знову вибухи. Друзі, що ми робимо? Давайте ми приймати будемо рішення. Пане Андрію, я сподіваюся, ви у безпеці зараз. Так, в безпечному місці.
саме так.
Тому, будь ласка, продовжіть про ситуацію на нашому кордоні. Зокрема, що відбувається наразі в плані вантажів, так, перетину вантажів. Яка є інформація?
Ну, блокування і стосується, на щастя, можна сказати, виключно до вантажних транспортних засобів, не блокується рух для інших категорій транспорту і звичайних громадян, хоч в окремі дні польські фермери і все ж таки здійснювали дії щодо блокування всіх категорій транспорту, і легкові автомобілі блокувалися інколи, і автобуси, і що ускладнювало рух і звичайним громадянам. Але це були, знову ж таки, в окремі дні на окремих напрямках. Заблокованими залишаються для вантажівок три напрямки – це пункти пропуску Ягодин, Угринів та Рава-Руська. І предметно, що по напрямку пункту пропуску Ягодин та Рава-Руська польські фермери взагалі за останній час не пропускають вантажівки, які б могли слідувати з України в Польщу. І маємо, власне, нульові показники перетину кордону на цих напрямках саме в бік Польщі. При тому, що також по напрямку пункту пропуску Ягодин, а це, нагадаю, такий найбільший інфраструктурний напрямок, який може перетинати за добу і 1400 вантажних транспортних засобів, в обох напрямках вони пропускають незначну кількість вантажівок в бік України. За минулу добу таких було лише 90, фактично це по кілька вантажних транспортних засобів за годину. І, на щастя, також, якщо брати ті Ті три напрямки, де рух був розблокований, зараз ми відмічаємо інтенсивний рух як в бік України, так і в бік Польщі. По напрямкам, які ще блокуються, сукупно станом на ранок в чергах перебуває десь 400 вантажівок, найбільше навпроти Ягодина, але також маємо і черги навпроти розблокованих напрямків, зокрема по напрямку пункту пропуску Краківець. В черзі станом на ранок це майже 700 вантажних транспортних засобів. Ну, звісно, що це все пов'язано з діями, які раніше вчиняли і продовжують вчиняти польські фермери, і необхідність перевезення товарів та вантажів, які до цього були заблоковані, і водії та перевізники вибирають собі всі можливі напрямки, де вони можуть перетнути кордон.
Пане Андрію, на Сумщині яка ситуація? Ми сьогодні про Сумщину багато говорили. Розуміємо, що там на прикордонні теж непрості відбуваються речі, там справжня війна. Як би ви описали те, що там відбувається, наскільки все серйозно?
На жаль, Росія не припиняє щоденно обстрілювати українську територію і в межах Сумщини, Чернігівщини, Харківщини. Щодня випускаються сотні снарядів по цим територіям, і найбільше за останній період обстрілів припадає саме на Сумську та Харківські області. Менше обстрілів фіксуються по Чернігівщині, але також вони є щоденними. За останній час ми бачимо збільшення кількості обстрілів, які здійснила і здійснює Росія по території цих трьох областей, але знову ж таки найбільше припадає на Сумщину та Харківщину. З початку цього місяця нашими прикордонними нарядами та іншими складовими сил оборони зафіксовано щонайменше 2800 обстрілів, які здійснила Росія по території цих областей, використовуючи різноманітне озброєння і артилерію, системи залпового вогню, і збільшилася кількість обстрілів з авіації, і з літаків, і з гелікоптерів. І, на жаль, Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терориста, адже більшість обстрілів припадає саме по населеним пунктам, через що нищиться інфраструктура, нищаться будинки мирних людей, є, на жаль, і загибель та поранення людей, які проживають в цих населених пунктах, і особливо це населені пункти, які прилягають ближче до лінії державного кордону.